Те, про що так багато говорили з усіх усюд, нарешті сталося. Андрій Шевченко офіційно став президентом Української асоціації футболу, восьмим в історії організації. До речі, напишіть у коментарях, хто був найпершим президентом тоді ще Федерації футболу України. Ми ж розповімо про шлях новоспеченого президента на цю посаду та зашквари, які його супроводжували. Будемо вдячні, якщо ви вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини у плей-офф кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. У березні дві тисячі двадцять третього року Печерський районний суд Києва вдруге відсторонив попереднього президента УАФ Андрія Павелка від посади. Насправді ж він з листопада ще дві тисячі двадцять другого року перебуває за ґратами через звинувачення в розкраданні коштів під час будівництва заводу з виробництва штучних полів. У травні двадцять третього виконуючим обов'язки президента Української асоціації футболу став один з її віце-президентів Олег Протасов. Однак було очевидним, що це явище тимчасове і мають відбутися вибори. Наприкінці минулого року екс-форвард Дніпра та збірної України Роман Зозуля розповів у інтерв'ю, що мав наміри балотуватися в президенти УАФ, а членами його команди могли стати відносно нещодавні збірники Левченко, Худжамов та Федецький. Однак йому дали зрозуміти, що питання щодо майбутнього президента вирішено, і ним буде Андрій Шевченко. Причому, за словами Зозулі, попри те, що голосувати за кандидатів мають регіональні футбольні асоціації, за кандидатурою Шевченка стоїть Офіс президента України, тож у цю справу напряму втручається політика. двадцять восьмого грудня двадцять третього року Андрій Шевченко був зареєстрований як єдиний кандидат в президенти УАФ, тож сьогоднішнє засідання і голосування перетворилося на звичайну формальність. Уже на початку цього року була інформація про те, що Шевченко відмовився тренувати збірну Азербайджану саме з тієї причини, що він планує очолити УАФ та поки що не збирається повертатися до тренерської роботи. А в листопаді двадцять третього італійський інсайдер Нікола Скіра повідомляв, що послуги Шевченка були запропоновані його майже рідному Мілану на випадок, якщо керівництво Росонері вирішить звільнити Стефано Піолі, але далі розмов справа не дійшла. Не варто забувати, що окрім золотого м'яча дві тисячі четвертого року та загалом яскравої ігрової кар'єри, що було вже достатньо давно, Шевченко має тренерський досвід. Щоправда, на клубному рівні він виявився не дуже успішним. Імовірно, власний період у Дженоа сам Шевченко волів би забути. З листопада двадцять першого по середину січня двадцять другого років він провів одинадцять матчів на посаді алленаторе генуезців, в яких здобув лише одну перемогу при семи поразках.
Звинувачувати Шеву в усіх лихах команди не можна, вона й без нього котилася в прірву, однак стати її рятівником він не зумів. Тож менш ніж через два з половиною місяці залишив посаду, а Дженоа вилетіла в серію Б. Тож тренерське реноме легендарного в минулому футболіста саме тоді дещо погіршилося. Щоправда, найголовніший тренерський етап в кар'єрі новоспеченого президента УАФ минав у рідній збірній. У лютому дві тисячі шістнадцятого він приєднався до штабу Михайла Фоменка та був його частиною на провальному для нашої головної команди Євро дві тисячі шістнадцять. А коли одразу після цього турніру Фоменко залишив свою посаду, невдовзі його місце зайняв саме Андрій Шевченко. З ним збірна України невдало провела відбір на Мундіаль дві тисячі вісімнадцятого року в Росії, але нібито і не дуже туди прагнула потрапити, тож провалом це ніхто не вважав. Тим більше враховуючи те, що Шевченко вивів збірну на Євро дві тисячі двадцять, ще й в такому ефектному стилі, з першого місця відбіркової групи, випередивши чинних на той момент чемпіонів португальців. Та й виступ на самому Євро вийшов доволі гідним. Вихід з групи та вибиття шведів у одній восьмій доставив усій нашій країні максимум позитивних та яскравих емоцій. Хоча є за Андрієм Шевченком і кілька відчутних зашкварів. Зокрема, спроба запустити політичну кар'єру в партії Наталії Королевської одразу після завершення успішної ігрової кар'єри. Також Шевченко мав міцні зв'язки з російським олігархом Романом Абрамовичем, який свого часу купував його з Мілана до Челсі, після чого клубна кар'єра Шеви відверто пішла вниз. За чутками навіть існує чи існувала наявність у Шевченка спільного бізнесу з Абрамовичем. Беззаперечно, Андрій Шевченко – легенда українського футболу і найбільш успішний наш гравець часу незалежності України. Але управлінського досвіду він не має зовсім. Тож чого передусім ми очікуємо від Андрія Миколайовича на цій посаді, окрім абстрактного розвитку вітчизняного футболу? Відстоювання інтересів України на міжнародній арені, ймовірно, також вирішення питання щодо повернення часткової вболівальницької відвідуваності на трибуни, створення єдиного телепулу. А що ще? Напишіть у коментарях, чого особисто ви чекаєте від Андрія Шевченка на посаді президента УАФ. До останнього було незрозуміло, що собою являтиме команда нового керівника асоціації. Тепер відомо, хто ж буде допомагати йому розвивати український футбол. Багато кого цікавило, чи скоротить Шевченко кількість віце-президентів порівняно з тією, що мав Андрій Павелко. Насправді ж Андрій Миколайович покликав до своєї команди лише головного тренера збірної України Сергія Реброва, голову Львівської асоціації футболу Олександра Шевченка та свого давнього партнера, юриста та адвоката Павла Бойчука, які і стали новими віце-президентами УАФ. Шевченко в своїй програмі оголосив дев'ять кроків: прозорість, цифровізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпрацю з клубами, реформу арбітражу, посттравматичне відновлення, ефективний маркетинг та міжнародну співпрацю. Від вас лайк до цього відео, якщо бажаєте успіхів Андрію Миколайовичу в цій нелегкій справі. А якщо вважаєте, що він не заслуговував отримати цю посаду, то пишіть у коментарях, чому саме. Також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay.